Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. дванадцяте лютого сьогодні, середа. Не проти ночі згадувати Баканова доводять сьогоднішні затримання ес бе у. Тільки в вчорашньому відео я вколола шпильку в політичний труп друга Баканова, який вже три роки як висить каменем на репутації рейтингу президента. Бо Баканов так і залишився без покарання за те, що розплодив щурів у ес бе у, як заявляв сам Зеленський. Як сьогодні Служба безпеки України пред'явила нового відловленого щура. Прямо в буквальному сенсі пред'явила як щура. Голова ес бе у Василь Малюк особисто тримав його на фото, чи то за шкірку, чи то за вухо. Про чистки в ес бе у сьогодні давайте і поговоримо. Якраз є що розповісти не тільки про сьогоднішнього затриманого щура, а й про те, що сталося з попередніми. Не забудьте, нагадую, перед тим десь по дорозі поставити нам вподобайку, підписатись на «Є питання», якщо ви тут раптом вперше, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо з вами разом, і купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Знову повторюсь, цей напис на нашому худі: не так би були страшні російські воші, якби не українські гниди, на третьому році вторгнення мега актуальний, на жаль. Сьогоднішні події доводять. Всі посилання в описі під відео, як завжди, дякую усім. Так от, затриманий сьогодні щур – це полковник Дмитро Козюра, який вже ледь не десять років очолює штаб антитерористичного центру при Службі безпеки України. Як заявлено ес бе у, Василь Малюк особисто входив до групи, яка займалась розробкою цього персонажа і очолював операцію з його затримання сьогодні вранці. Як можна зрозуміти з коментаря голови ес бе у, деякий час спецслужба знала, що полковник Козюра працює на росіян і передає їм інформацію, і втемно використовувала його для того, щоб передавати росіянам якраз дезінформацію. Послухайте.
Цей посадовець ще з шістнадцятого року очолював антитерористичне управління С Б У, так зване управління Т в системі С Б У. Варто сказати, що це була така надскладна розробка і подальша реалізація, дійсно багатоходова, в ході якої ми використали всі можливі гласні та негласні форми та методи нашої діяльності, а також е, всю можливу палітру оперативно-технічних надскладних заходів. По суті, ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контррозвідувальних заходів, а в подальшому вже в рамках відповідного вказаного мною кримінального провадження нам вдалося задокументувати контрольованих таких чотирнадцять епізодів протиправної діяльності.
В С Б У стверджують, що Еф Ес Бе завербувало Козюру ще у дві тисячі вісімнадцятому році у Відні. Він був законсервований і не здійснював активної шпигунської діяльності. Контакти з ним Еф Ес Бе поновила наприкінці грудня. Також стверджують, що працював на росіян він не лише з ідейних, а і з фінансових мотивів. Йому вже оголосили про підозру у державній зраді. Батькам Козюри теж планують вручити підозри. Вони виправдовували російську агресію, вихваляли Путіна і знали про те, що син працює на Еф Ес Бе. Як стверджують у С Б У, Еф Ес Бе цікавили дані про дислокацію і переміщення сил на фронті, озброєння, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати ракетних обстрілів, дані про військово-політичне керівництво в тому числі. Щоб полковник не зміг завдати шкоди державній безпеці, його обмежили в доступі до важливих даних. При цьому ви майже не знайдете інформації про полковника Козюру у відкритих джерелах. Лише два публічних його фото вдалося мені знайти в інтернеті. Ось це минулого року Козюра дякує меру Києва Кличку за те, що бюджетом міста антитерористичному центру купили військового обладнання і техніки на півмільярда гривень. А ось це у дві тисячі двадцять третьому році під час вторгнення вже Козюра виступає на заході Академії Ес Бе У, та фото він поруч з ректором Академії Черняком. Панство обговорює удосконалення антитерористичної безпеки в Україні. Це останнє важливо. Кадровий співробітник Ес Бе У, полковник Козюра, понад двадцять років перебував на посадах, які дають доступ до цілком таємної інформації. Він мав широке коло контактів в Ес Бе У, стверджував сьогодні журналіст Юрій Бутусов. За даними його джерел, Козюра тривалий час ще на початку двохтисячних працював у кадровому відділі Академії Ес Бе У. Знайомився та мав повний доступ до особових справ усіх курсантів, тобто майже весь офіцерський склад Ес Бе У міг бути під контролем російської агентури. А служба в центральному апараті, куди він був призначений на посаду начальника штабу антитерористичного центру ще у дві тисячі шістнадцятому, давала йому можливості збирати інформацію не тільки стосовно свого напрямку роботи, а і по інших управліннях. Це вже третій топ-посадовець Служби безпеки України, яких викрили в роботі на росіян вже після початку вторгнення. Хороший привід нагадати, що ж сталося з попередніми впливовими зрадниками, виявленими в лавах Ес Бе У. Тим більше про одного із них лише цими вихідними західні журналісти оприлюднили велике розслідування, яке багато чим вражає, навіть попри те, що багато чого нам вже було відомо. Отже, перше. На самому початку вторгнення, якщо ви ще не забули, точніше безпосередньо перед ним, ймовірно попереджений, втік з України екс-начальник головного управління внутрішньої безпеки Ес Бе У, бригадний генерал Андрій Наумов. Довірена особа друга президента Івана Баканова, не проти ночі знову буде згадано, його вважають зрадником, який допоміг росіянам легко зайти в Чорнобиль. Вранці двадцять четвертого лютого двадцять другого року ті зайшли з Білорусі і майже миттєво захопили ЧАЕС.
До квітня станція перебувала під окупацією. Невдовзі правоохоронці заявили, що колишній топ-посадовець ес бе у Наумов міг допомогти росіянам в цьому. Андрія Наумова затримали сьомого червня двадцять другого року на кордоні між Сербією і Північною Македонією. Поліція виявила у нього незадекларовану готівку шістсот тисяч євро і сто двадцять тисяч доларів і два смарагди. Його заарештували у вересні двадцять третього року. Сербський суд визнав Наумова винним у відмиванні грошей і відправив його за ґрати на рік. Гроші і дорогоцінності конфіскували. Сербська сторона відмовила тоді Україні в екстрадиції Наумова. Приблизно рік тому Наумов вийшов на волю, однак перебував під підпискою про невиїзд в Сербії через апеляцію. Буквально минулого місяця схеми показали розслідування, в якому йшло, що в двадцять другому році Наумов придбав три квартири в елітному житловому комплексі в районі турецького міста Аланія на узбережжі Середземного моря. Подібні квартири там коштували триста-чотириста п'ятдесят тисяч євро. Загальна вартість майна тягнула на сімнадцять мільйонів гривень. Поки Наумов очікує у Сербії на апеляційне рішення суду, який має остаточно визначити його долю, у Туреччині мешкає його родина. Остаточним рішенням суду Наумову можуть або дозволити залишитись в Сербії, або видворять на п'ять років. Минулого року Наумов навіть дав інтерв'ю бі бі сі, в якому сказав, що попросив політичного притулку в одній із країн Великої Сімки. Губа не дура. Паралельно розслідування проти Наумова в Україні веде весь цей час Держбюро розслідувань. Його підозрюють у незаконному збагаченні, підробці документів під час перетину кордону, шахрайському заволодінні коштами на посаді керівника держпідприємства «Центр організаційного, технічного та інформаційного забезпечення управління зоною відчуження». В травні минулого року Де Бе Ер повідомило про підозру у незаконному збагаченні Наумову. Йому пред'явили звинувачення у набутті необґрунтованих активів на суму майже тридцять три мільйони гривень. Серед них були автівки і кошти, і смарагди, вилучені у нього сербами. Влітку Де Бе Ер оголосило Наумова у розшук. Восени справу Наумова передали до суду. В ній звинувачення лише про гроші і шахрайство. Ніяких звинувачень у державній зраді Наумову поки що не висунули. Хоча влітку двадцять другого року в Де Бе Ер стверджували, що Наумов міг збирати і передавати російським спецслужбам секретні дані щодо систем безпеки зони відчудження в Чорнобилі, і на той момент в Де Бе Ер розслідували кримінальне провадження за фактом можливої державної зради. Але досі за державну зраду звинувачень Наумову так і не пред'явили з якихось причин, як я розумію, хоч пройшло майже три роки. Сам Наумов свою провину при цьому заперечує і заявляє, що в Україні його політично переслідують. Рік тому журналісти бі бі сі спеціально їздили у Белград, щоб вислухати версію того, що відбувалось в ес бе у у викладі Наумова. В інтерв'ю бі бі сі Наумов стверджував тоді, наприклад, що кампанію по дискредитації проти нього організували заступник Єрмака Татаров і колишній вже заступник Смірнов.
Тоді пролунала і версія про те, що Наумова хочуть, мовляв, зробити цапом відбувалом і використати для відведення очей від безпосереднього очільника ес бе у перед і в момент вторгнення Баканова. тридцять першого березня двадцять другого року Зеленський назвав Наумова зрадником і позбавив звань.
Зараз у мене немає часу займатися усіма зрадниками, але поступово всі вони покарання отримують, тому вже більше не генерал і екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Наумов Андрій Олегович.
Ще за кілька місяців, шістнадцятого липня, ес бе у і де бе ер затримали за підозрою у зраді ще одного топ-посадовця ес бе у, колишнього начальника головного управління ес бе у в Криму Олега Кулініча. Наступного дня Зеленський усунув від виконання обов'язків голову ес бе у Баканова, свого близького друга і соратника, заявивши, що до нього є багато питань через колабораціонізм підлеглих, і пообіцяв, що відповіді будуть дані.
Такий масив злочинів проти основ національної безпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії, ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників. Кожне з таких питань отримує належну відповідь.
З того часу Венедіктова поїхала послом в Швейцарію, а сина Баканова сховали від мобілізації у ес бе у, як продемонстрував не так давно Михайло Ткач. Тому питань стало тільки швидше більше. Державне бюро розслідувань заявляло про причетність Наумова до справи Кулініча. Зокрема, демонстрували плівки, на яких Кулініч обговорював із російськими кураторами важливість призначення Наумова на впливову посаду в ес бе у. Кулініча називали людиною в ес бе у, яка на замовлення росіян розставляла довірених осіб на деякі керівні посади в спецслужбі, в тому числі у регіональні підрозділи прикордонних областей. Олег Кулініч – колишній очільник Кримського департаменту ес бе у. Йому таки висунули звинувачення у державній зраді. Лише два дні тому британське видання «TIMES» опублікувало велику статтю, в якій розповіло про те, як колишній голова Кримського управління Служби безпеки України Кулініч проник прямо в команду Зеленського і в нагороду за допомогу в передвиборчій кампанії отримав посаду у ес бе у. Розслідування це ґрунтується на витоках документів, свідченнях колишніх українських посадовців адміністрації Зеленського і звітів про лобіювання, поданих до Міністерства юстиції США, а також інформації, яка була оприлюднена під час судового розгляду справи про державну зраду. СБУшника Кулініча в тексті при цьому називають найціннішим агентом еф ес бе Росії в Україні, а його роль, вагу і діяльність порівнюють з діяльністю сумно знаменитого британського шпигуна і радянського агента Кіма Філбі, який фактично знищував Мі шість зсередини. Філбі був одним із керівних офіцерів британської розвідки і одночасно підпільним комуністом і радянським шпигуном, який працював на розвідку ес ер ес ер з тридцять третього року.
Філбі примудрився пропрацювати в британській розвідці п'ятнадцять років, потрапивши туди на роботу вже завербованим. Своє життя він закінчив в ес ер ес ер. Саме з ним порівнює Кулініча автор цієї дивної розповіді. TIMES стверджує, що російські агенти витончено змогли створити для Кулініча дуже делікатну роль консультанта у команді кандидата в президенти Зеленського, а після того, як той виграв вибори, провели його на ключову посаду голови Кримського відділу ес бе у. На ній Кулініч отримав ідеальну можливість оцінювати підготовку України до вторгнення Росії та підривати її. Діяльність Кулініча курували з так званого політичного офісу у Москві, одним із творців якого є Володимир Сівкович, колишній заступник голови ер ен бе у України. В чотирнадцятому році після Майдану Сівкович втік в Росію. Згодом він встановив контакт з американським адвокатом Маркусом Коеном і пізніше познайомив його з Кулінічем. В дві тисячі вісімнадцятому році американський адвокат Коен щонайменше двічі зустрічався у Відні із Сівковичем і один раз із Сівковичем і Кулінічем. Я сиджу зараз з колишнім генералом ка де бе і командиром ес бе у. Вони обидва вражені звітом, дуже ціную, писав у повідомленні Коен із такої от зустрічі. Слово «колишній» щодо Сівковича Коен писав при цьому у лапках, очевидно розуміючи, що він має справу із активним агентом російської розвідки. Sunday Times, посилаючись на адвокатів Кулініча, стверджує, що у дев'ятнадцятому році під час передвиборчої кампанії Зеленського Коен перебував у Києві і пропонував безкоштовні послуги з лобіювання. Він представив Кулініча передвиборчій команді Зеленського як політичного експерта, який може працювати у кампанії. Зрештою, обидва опинились в передвиборчому штабі, працюючи над тим, щоб Зеленський був обраний і пов'язаний із Вашингтоном, стверджується у статті. Коен наняв лобістів і консультантів із безпеки, які в якості підрядників отримували гроші від Сівковича в Москві. Як йдеться в тексті, вони нібито мали дбати про особисту безпеку Зеленського, включаючи кібербезпеку і надання захищених смартфонів для кандидата і команди. Ніхто у таборі Зеленського не звернув уваги на те, що компанія, яка надавала, зокрема, ці послуги, була зареєстрована лише в березні того ж самого дев'ятнадцятого року, лише за місяць до цього, пише Sunday Times. Після перемоги Зеленського на виборах Коен подав до Міністерства юстиції С Ш А лобістський документ, у якому заявив, що працював над кампанією Зеленського, а тепер працює на главу ес бе у Івана Баканова і адміністрацію Зеленського загалом. Коен стверджував, що заплатив сімдесят тисяч доларів з власних коштів вашингтонській лобістській фірмі, щоб забезпечити знайомство із членами адміністрації Дональда Трампа. Щоб винагородити Кулініча, його призначили керівником управління Служби безпеки України у Криму.
Стверджується у статті. Він мав забезпечити раннє попередження про будь-які ознаки того, що Росія готується напасти із окупованого Кримського півострова. Кулінічу вдалося дестабілізувати роботу цього управління С Б У. Він знищив контррозвідувальну роботу. В квітні двадцять першого року він ініціював масштабні антитерористичні навчання в Херсонській області, на яких виявляв слабкі місця в обороні України. Цитує Sunday Times неназваного офіцера С Б У, який коментує діяльність Кулініча на цій його посаді. Згідно з повідомленнями, поширеними С Б У, Кулініч збирав інформацію про пересування Зеленського і передавав її росіянам. За даними прокуратури, Кулініч знав про план вторгнення із Криму, але заважав повідомляти Києву докази підготовки до вторгнення. Натомість у перші години вторгнення Кулініч блокував будь-які спроби донести до керівництва С Б У реальну ситуацію у регіоні, не вжив заходів щодо захисту державного суверенітету і порушив накази, вивіз своїх співробітників в інший регіон і навіть відбирав зброю у співробітників С Б У. Цитує «TIMES» слова неназваного співробітника української спецслужби. Цю частину історії ми вже, в принципі, знаємо з українських матеріалів. Sunday Times розповідає, що діяльність Кулініча в певний момент почала викликати підозри. Зокрема, Малюк, який ще не був головою С Б У, помітив, що Кулініч їздить за кордон одночасно із Сівковичем, за яким українська розвідка стежила роками. Через це за Кулінічем встановили стеження і, зрештою, його викрили. Ось такі неочікувані, як на мене, подробиці про те, як конкретно взятий Олег Кулініч опинився в Службі безпеки України. Не бачила і не чула я поки що коментарів Офісу президента і С Б У щодо цього. Хоча, якщо все це правда, мабуть, це є ще одним поясненням, чому досі немає відповідей по Баканову, які Зеленський обіцяв. Бо ці відповіді місцями не про Баканова лише виходить. Я все ще не втрачаю надії їх колись почути. Суд над Олегом Кулінічем, звинуваченим у державній зраді, почався ще в двадцять третьому році і обіцяв бути довгим. Свідчити планували викликати безліч людей, зокрема і Івана Баканова. Така історія у мене була для вас на сьогодні. На цьому у мене все. Не забудьте вподобайку поставити нам, підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін, подивитись мерч на Є питання на маркетплейсі Каста. Бережіть себе, повертайтесь завтра. Завтра тут буде Максим Жорін з третьої штурмової, в тому числі про мобілізацію вісімнадцятирічних, яка від учора стала ще однією лінією розколу, бо Міноборони оголосила умови контрактів для молоді. Мільйон гривень на старті, високі виплати, нульова іпотека і інші пільги. Багато хто сприйняв це як чергову несправедливість. Завтра будемо говорити в тому числі про це. Повертайтесь, тримайтесь, бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.